Моменти по перестою, що господарство, ну, затягся процес збирання, і господарство нашу лінійку збирало дещо пізніше, то ніде ми не бачили при хорошому догляді, як я кажу, вже захист від шкідників і хвороб, то як такого осипання, ну, ми, ритмо теж.
Ну, ритма теж. Ритма теж. Стоїть добре.
Але я скажу, що ну, бал, у ритму бал по осипанню дещо нижчий, але ніякого осипання ми не бачимо.
Якщо град не пойде.
Ну а взагалі моменту це еталон. Плюс це гібрид, який саме пізніше в лінійки зацвітає. Саме пізніше. Це теж одна із переваг, я вже казав по тому, що коли є загроза зворотніх холодів заморозків, цей гібрид максимально зберігає потенціал квіточок, які пізніше зацвіли і не пройшов процес абортації. Таке часто буває. І чому це важливо? Тому що перші квітки, перші стручки найсильніші, найпотужніші, найбільший потенціал врожаю саме в них. Тому і дуже важливо їх зберегти. Ну а по гілкуванню ви бачите, яка рослина.
І причому рядно.
Наразі у нас все. Якщо є якісь запитання там стосовно.
Зменшуємо норму, тобто, да, не, також економимо гроші на матеріал. Це, звісно, правильно так мені казати, але ж всі ми люди, всі ми працюємо друг з другом, і треба це теж розуміти. Якщо там один мішок, допустимо, раніше рекомендував там 3 гектари, але якщо її можна посіяти на 5 гектар, тобто економіка тут вже рахується, можете самі порахувати, треба вам брати там не 50 мішків, а 30, ну, в такому.
Останні роки ми переглядаємо, і компанія зовсім змінила підходи по рекомендаціям, там, ну, і інші компанії так роблять, що соняшник там вже рекомендуємо певні зниження.
Та всі культури, пшеницю,
Так само сорго. У нас взагалі, я взяв каталог, коли прийшов в компанію 3 роки назад, то я жахнувся, 320 тисяч сорго,
230,
230, 260 до 300 тисяч. Ну,
Да, он Слава выращивает сорго, сеет 80 тысяч, и все у него получается.
да.
А, уже 75, ну, было 80 в прошлом году.
Даже, да. А в нас ще недавно сіяли соняшник по 75.
75 тысяч.
Да.
А что недавно? Вот тут рядом сеет.
Да, є, минулий рік локація є, що у нас був 72 тисячі, але і врожай нормально. Ну, ми рекомендуємо реальні цифри, ми говоримо, ми зацікавлені в тому, щоб ви отримали врожай, ми зацікавлені в тому, щоб коли ви отримали врожай, ви будете купляти те насіння. Ну і правильний підхід до норм.
Один з кращих гібридів для півдня Миколаївської області. Показує себе дуже, дуже гарно, підходить і рано ми його сіяли, і в оптимальні сроки, і по різним полям, по різним технологіям. І екстенсивний, і інтенсивний, він дуже, дуже пластичний гібрид, і дуже погана погода, все одно він дає, якщо брати погані умови, не дуже гарні агрофон, все одно порівняно з конкурентами Рітмо завжди дає врожай вищий. Стабільніший врожай, ніж конкуренти. Ну, якщо там по іншим виробникам є там то рік не той, то щось зв'язки так само, зірки так само, то Рітмо, незалежно від цього, він стабільний, він дає прогнозований урожай. І якщо дати інтенсивну технологію, ну я скажу так, у мене в минулому році в Баштанці, в господарстві, де була на демо полігоні, де була війна, робили все в останній момент, як кажуть, в останній вагон, в останній момент. То, тим не менше, там були конкуренти і Піонер, і КВС були. Тобто Рітмо там був в топі і дав майже по тому полю, майже під 40 центнерів, 38. Тобто гібрид дуже достойний, він дуже гарно, ну тут не можна побачити, він дуже гарно у нього куситься. Але цей гібрид... О, твоя лопата.
А я думаю, де я її дів, а?
Цей гібрид
Диви, і ніхто не забрав.
полюбляє дуже широкорядні посіви, його полюбляє в широкорядних посівах.
Діма мені теж така не можу.
Ну, він, особливості цього гібриду в тому, що восени можна трошки за рахунок того, що він не дуже інтенсивно розвивається, він йде собі, можна обійтися однією ріст-регуляцією. Тобто інші гібриди там є і дві, і три роблять, якщо дощ піде, такі умови, добрива, то цей гібрид буде визначати тим, що він більш так повільно розвивається, він нікуди не поспішає. Навесні цей гібрид теж не дуже поспішає і зацвітає в нашій лінійці цей гібрид самий перший, почав цвісти, і закінчує цвісти саме останній. Тобто дуже, дуже, дуже саме у цього гібрида саме дуже длинний період цвітіння. Значить, за рахунок цього, він коли цвіте, він кидає пагони, тут можна побачити, все одно він продовжує формувати додаткові пагони, додаткові бутони. Тобто має дуже гарну стійкість до розтріскування, до хвороб. Ну, гібрид, я кажу, це наш флагман, це мій самий улюблений гібрид. Тобто він підходить під всі ті технології.
У нас на півдні України, не тільки Миколаївської області, і на півдні України взагалі. Вже на цей гібрид в господарстві посіяний в Березанському районі, біля села Рибаківка. Там він виглядає дуже на їхні умови, на їхні опади. Тобто сіяли, грубо говоря, так, пішов дощик, його кинули. Його підкормили, ріст регуляції йому не робили восени, тому що не було необхідності, там засуха. Тим не менше, зараз там стоїть ріпак, майже з мене ріст, розпущений. Ну, подивимось, зберемо поле, подивимось.
Бачите, навіть в таких умовах все-таки він добряче накидав гілок, 11 гілок. Я хочу вам сказати, нагадати, ви знаєте, що от якщо порахувати, скільки тут бічних пагонів, стільки листків рослина сформувала в осінній період. Ми знаємо, що 70% врожаю рослина закладає саме за осіннього розвитку. І я там коло гібрида Таліл сказав, що це два гібрида, два верблюда, скажімо так. Він витягне потенціал із самих гірших умов.
Да.
На минулому тижні я проводив теж семінар для фермерів тут недалеко, ну як недалеко, Братський район, є господарство Куйбишево. Вони взагалі вперше посіяли ріпак, і ми висіяли там демо-лінії.
Сергій Петрович взагалі теж вперше посіяв ріпак.
Да.
Да.
Яка зайшла до нас, але чомусь французи прийняли рішення його не, як, ну, виводять з портфеля, ще не розповсюдивши. Я не знаю, яка причина, але гібрид дуже схожий на Навіго, називається Амадео. Дуже класно він себе 2 роки показував на демонстраційних ділянках. Дуже близький за характеристиками,
Більш потужний.
да, але ще сильніший за Навіго. Яка причина, не можу сказати, ну, не будемо на цьому зупиняти.
Цей гібрид треба сіяти, можна сіяти і в пізні сроки, він дуже підходить, тому що він дуже інтенсивно стартує і дуже інтенсивно розвивається восени. Тобто, якщо його рано сіяти, то треба буде більше робити регуляції. Але цей гібрид має найбільший потенціал врожаю в нашій лінії. Так? Так. Що ще можна сказати?
Трохи не зовсім правильно сказав, що дивіться, демонстраційні ділянки ми сіємо тоді, коли є дощ і коли готове господарство. Так?
Ні, я за виробничі посіви.
А?
Я за
І в цих умовах ми бачимо, що ріпаки нормально, часто буває, що ми рано сіємо, і часто буває, що ми пізно сіємо. Ну, ріпак така культура цікава, що <clears throat> рослина сама розуміє, в яких умовах вона росте, і перебудовується. І ми бачимо, що навіть якщо капело посіяний в ранніх термінах, він прекрасно себе почуває. Я вже сказав, що гібриди всі, і капело в тому числі, він не здатний до витягування кореневої шийки. Тобто, бо попередня селекційна програма, то ті гібриди треба було б стримувати за ранніх посівів набагато більше.
31 вересня.
Даний гібрид можна сіяти. А, тут посів? Даний гібрид, ну дивися, правильно, пізній 31 серпня, це вже кінець оптимальних термінів, скажімо так, для нашої зони. І до 5 серпня, і далі вже це, ну, вже пізні терміни, так, пізні терміни посіву. Але ранній, чи той гібрид, он, далі і далі ритму, які ми рекомендуємо сіяти рано, вони встигли нормально розвинути, так, і нагнати. Це те, що я кажу, що рослина сама відчуває, в яких умовах вона росте, і ті підтягуються, а ці притормажують. Так що, в принципі, в лінійці є гібриди, які можна сіяти рано, які можна сіяти в оптимальні терміни, я там не сказав, якраз навів. І слідуючий новий гібрид моменту, а капелло ми рекомендуємо сіяти в кінці. Тобто він наганяє, швидко формує, навіть до 20-х чисел вересня можна його сіяти.
Да, то якщо ви там чекаєте, що піде дощик, не піде, то там на календарі десь біля 20 вересня, то можна брати сіяти цей гібрид і будуть сходи, нормально зайде в зиму, і все буде добре.
Дуже потужний гібрид в Європі, у Франції номер один вже 3 роки. І в самих посушливих регіонах Іспанії дуже гарні результати показує.
Це у нас ранній гібрид.
Да, гібрид,
Гібрид по срокам стиглості, це ранній гібрид.
це самий ранній гібрид, але зацвітає він. Ну, взагалі, от ми наблюдали на цій локації, наші гібриди всі зацвіли на 5, на 4 дні пізніше, ніж інші. Тобто масив уже цвів, а наші ще були здержані. Це теж дуже хороша перевага по весняній відновленню вегетації весною. Так? Коли є загроза зворотніх заморозків, холодів, буде менша втрата від абортації, якщо це вже цвіте, якщо пізні заморозки. Якщо більш ранні заморозки, то ще раз менше рослини реагують і на розтріскування центрального пагона, в залежності від інтенсивності розвитку. Є.
Та багато факторів.
Але цвітуть вони не витягнуть. Вони витягнуть помірно інтенсивні, але вони дуже пластичні і в будь-яких умовах вони дадуть, ну, найвищий потенціал. Як при екстенсиві, так і якщо там технологія буде потужна, інтенсивна. От. А от Навіго, далі в нас є Далі в нас є гібриди Капелло і Моменто. Це взагалі самий новий гібрид є з Моменто. Це інтенсивні гібриди, які при максимальних, як сказати, при максимальному увазі і догляду, ну, звісно, дають потужний потенціал і результат. Ви бачите, усі гібриди, усі, що представлені на цій лінійці, і які ми перелічили, вони мають потужне гілкування, інтенсивне. Із усієї лінійки Ритмо має дуже інтенсивне гілкування, і ми характеризуємо їх як нижнє базальне, воно видно. Звичайно, це все залежить від густоти посіву. Якщо ми посіємо 500 тисяч і вище, там і 700 буває, люди сіють, то ні про яке базальне гілкування мова не йде. І також це залежить від сроків посіву. Чим раніше посів, звичайно, ми зменшуємо норми і рекомендуємо зменшувати норми висіву. Ну і відповідно період вегетації ріпаків збільшується, тому в таких умовах якраз ріпак за гарного догляду формує потужно нижні бічні пагони, саме базальні. Ви бачите, тут є. І, ну,
Це при тому, що не була зроблена роздріб.